Прийшов на студію і сказав: я написав пісню спеціально для Святослава Івановича. Його пісня, вона, щоб ви були готові, вона трошки коротенька. Але вона тоді була в тему. Не йди у президенти. Ну, все-таки, да. Ось. А Владо знає, що я перероблюю пісні Славіка, і він мені заспівав. А в мене така вона знову набула актуальності, тому що знов, наприклад, ну, от цей, господи, як того Колю вже не називають. Якщо декларація закрита, то вона закрита. Ось. І, ну, <laughs> да. І пісня така. Тепер не знаєш, звідки в тебе той Порше, і що сказати податківцям про майно. І не питай, чому проблеми маєш ти, і не чіпай мене, не знаю я, відчепись, не знаю я, але по бумагам винна ти. Бо я на тебе, мила моя, на тебе, все оформляв на тебе, відколи тебе знайшов. І я на тебе, мила моя, на тебе, все оформляв на тебе, відколи тебе знайшов. Ну, ось така історія, так. Давайте. А є такі пісні, колись я написав цю пісню спеціально, щоб люди, які не знають українську мову, взагалі не розуміли, що відбувається. Звучить вона приблизно так. Не варто впевнено та вперто мене вчити нотам. Відверто, якщо кажучи, мені так добряче, собі про це й так саме. І пре мене, мов п'яний, коли мовчу сопрано, Пісню ту солов'їну, на що тобі гітара, тим паче фортепіано, на що така кар'єра міліціонера. Все. Дякую. На цій радісній ноті я хочу оголосити цей останній лот.